Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам правило утворення питальної форми минулого простого часу Past Simple Tense. І мова йдеться саме про правильні дієслова. Для утворення питальної форми минулого простого часу ми використовуємо допоміжне дієслово did, яке ставимо на перше місце перед підметом. Правильне смислове дієслово втратить закінчення ed. Не забуваймо слова-маркери переносити на кінець речення. Нові слова new words. Visit – відвідувати, open – відчиняти, cook – готувати. Yesterday I visited my grandparents. Вчора я відвідала моїх дідуся та бабусю. Did I visit my grandparents yesterday? Last Sunday we cooked pizza. Минулої неділі ми готували піцу. Did we cook pizza last Sunday? Just now she opened a window. Тільки що вона відчинила вікно. Did she open a window just now? Thank you. Goodbye.